Іван Козловський, дві гривні дві тисячі.
Україна. Видатні особистості України присвячена сто річчю від дня народження видатного українського і російського оперного співака, лауреата Державних премій С Р С Р і Державної премії України імені Т Г Шевченка, народного артиста С Р С Р, народного артиста України Івана Семеновича Козловського.
тисяча дев'ятсотий, тисяча дев'ятсот дев'яносто три.
На аверсі монети розміщено дзеркальне зображення ліри на тлі матового рослинного орнаменту та написи дві тисячі Україна, дві гривні.
На аверсі монети розміщено портрет митця у профіль та напис по колу
тисяча дев'ятсот Іван Козловський, тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Країна Тип: колекційні монети.
Україна. Серія Видатні особистості України.
Номінал дві гривні, рік дві тисячі.
Матеріал нейзильбер.
Діаметр тридцять один міліметр.
Маса дванадцять і вісім грам. Тираж двадцять тисяч. На аверсі монети розміщено дзеркальне зображення ліри на тлі матового рослинного орнаменту та написи
дві тисячі Україна, дві гривні.
На реверсі монети розміщено портрет митця у профіль та напис по колу тисяча дев'ятсот Іван Козловський, тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Країна Україна, тип колекційні монети, серія Видатні особистості України. Номінал дві гривні дві тисячі. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж двадцять тисяч. Тираж двадцять тисяч. Іван Козловський.